Цього тижня новопризначений голова Українського інституту національної пам'яті Олександр Алфьоров провів першу зустріч з колективом установи, під час якої представив своє бачення майбутніх змін та оголосив базові напрями трансформації інституту. Що вони передбачають? Маємо можливість розпитати наживо Олександра Алфьорова, який зараз з нами на прямому зв'язку. Олександр, я вас вітаю.
Доброго здоров'я, Тетяна. Вітаю всіх глядачів марафону, Слот каналу Рада.
І знаєте, Да. І знаєте, з чого хочу розпочати нашу розмову? Зараз ви розкажете про напрямки вашої роботи в Українському інституті національної пам'яті, але я хочу поділитися і особистими спостереженнями за вашою роботою. Я знаю про вашу співпрацю з різними військовими частинами, я знаю про те, наскільки важливі екскурсії ви проводите на Аскольдову могилу, що ви розповідаєте про Мазепу, і я сподіваюся, його пам'ятник з'явиться, як має з'явитися на території Лаври. Як багато ви приділяєте а, освіті наших військовослужбовців. І тому питання до вас. Як ви бачите, як міняються військовослужбовці, коли вони дізнаються про нашу історію з ваших вуст, коли вони, їхній світогляд стає ширшим завдяки тому, що вони розуміють, ця війна, вона вже триває кілька століть. Росія хоче нас знищити всіх до одного, але у нас були такі потужні історичні постаті. Будь ласка, дайте відповідь на це питання.
Дякую, пані Тетяно. Ну от я звільнився з армії місяць тому, я майор запасу, загальна вислуга у мене вісім років служби. І, знаєте, я дійсно працював як начальник групи гуманітарної підготовки ці, ці останні роки і проводив екскурсії, зокрема, і побратимським підрозділом, ну, з приводу Аскольдової могили, то все, Національній гвардії. В цілому були спроби реформувати структуру в армії і більше посилити гуманітарний її напрямок, що, в принципі, достатньо, мені здається, вдалося. І сьогодні ми говоримо про те, що в багатьох бригадах і вже в корпусах розвиваються ці структури, які називаються охорончі служби. Я дуже радий, що нарешті наші армії зрозуміли, що якщо це армія народна, то там треба відійти часто від солдатофонщини і мотивувати людей не просто прямим наказом, а й різними, скажімо, від дозвілля до наповнення інтелектуального.
Ви заявили, що одним із гасел тепер конкретно про Український інститут національної пам'яті, який ви очолили, і ви сказали, одним з гаслом буде пояснення, а не пропаганда. Росія ж за допомогою пропаганди закидає реальну історію України абсолютними вигадками. Чи ефективно проти пропаганди боротися поясненнями? Цей шлях куди довший, цей шлях більш особистий, тому що, наприклад, зараз вам простіше, враховуючи мільйонну аудиторію національного марафону, кілька мільйонів, закинути якісь такі прості, внятні речі. Ні, історик і військовослужбовець Олександр Алфьоров за час своєї свідомої діяльності, він займається саме поясненнями. Але ж ви розумієте, що це довго і це складно. У нас є час на це?
На жаль, часу у нас дійсно дуже мало, тому що попередні десятки років Україна мало звертала увагу на гуманітарні процеси. І я говорю про не про ті проєкти, які дійсно існували, і видавалися книжки, і робилися лекції, були міжнародні заходи. Але давайте відверто, якщо історик в Академії наук отримує кандидат наук і отримує близько п'яти тисяч гривень, то ну от як можна робити історичні в цілому процеси? Зрозуміло, що через це дуже багато істориків займалися або чужими грантами, чужими дослідженнями, або починали просто репетиції робити з, з ен ем те, з дітьми, так, чи з ен о колишні, ну або ж займатися іншими справами. Тому дійсно це було важко. Але напрямки робилися, і за роки незалежності, в принципі, ми зробили диво. Історики академічні опублікували величезну кількість робіт, але єдиною проблемою, звісно, було те, що несуміжність академічної історії та історії популярної, тому що, знаєте, сидіти в архівах і знайти щось цікаве і пояснити це популярною доступною мовою – це важко. І зрозуміло, що маючи такого ворога, як Російську Федерацію, яка йде пропагандою вперед, достатньо складно було відповідати академічному середовищу на ті удари, які вони несли по нас. Ну, Ленін створив Україну, ми все це чули. Є і більш, скажімо, масштабніші насправді удари, наприклад, те, що Росія – це Русь. Оце от удар академічна спільнота пояснювала, але не в популярній формі. Сьогодні ми бачимо, що вже всі прекрасно розуміють, що Русь – це середньовічна українська держава, а Росія – це Московія, щось таке придаточне, що десь там народилося як наслідок наших впливів культурних на них. І зрозуміло, що, безперечно, пропагандою, де треба сказати, що морозиво в ес ер ес ер було найсмачнішим, що батон коштував шістнадцять копійок, ми е, чуємо це постійно. Але пропаганда має одну суттєву, суттєвий недолік. Російська пропаганда закликає до минулого. Відповідно, ідеологічно Російська Федерація наповнена в цілому минулим. Тобто і мертвим, і живим, і ненародженим, як каже Шевченко, то у московитів це навпаки. І мертвим, і живим, і мертвим. Вони тягнуть минуле в майбутнє. Українці ж думають завжди майбутнім. Відповідно, яка переможе ідеологія? Звісно, ідеологія майбутнього. Але для цього нам треба справді роз'яснювати. Не відповідати на російську пропаганду в прямому сенсі слова, а роз'яснювати, чому вони це роблять. Роз'яснювати причини, наслідки.
І оце якраз і є основним, що ми сьогодні маємо нести роз'яснення.
Я ще вам поставлю два питання, тому що дуже важливі наші стосунки з Польщею. Тому одне питання буде стосуватися волинської трагедії. Ваше бачення, як нам вирішити цю проблему, тому що цього тижня президент Польщі Анджей Дуда підписав закон, який встановлює одинадцяте липня Днем пам'яті жертв геноциду, вчиненого ОУН та УПА в роки Другої світової війни. В української ем зе ес заявили, що це рішення польського Сейму йде всупереч із духом добросусідських відносин між Києвом і Варшавою. Очевидно, проблема є. Очевидно, попри те, що минуле є, ми живемо в іншому часі, варто і нам щось робити для своїх громадян, і варто прояснювати і пояснювати щось Польщі.
Пані Тетяна, я думаю, що ми з вами, як люди, які належать до тих, хто в медіа давно, пам'ятаємо прекрасно, в часи Януковича відбувався процес, який хотіли нам загорнути, як написання спільного підручника історії України та Росії.
Так,
Е, і пам'ятаєте, що, в принципі, росіяни навіть почали писати спільний історич-, підручник історії України і Росії. Наші українські історики це бойкотували, не дивлячись на те, що було під, скажімо, пресингом. Але це до чого я? Неможливий жодний спільний підручник двох різних країн. І навіть, ну, біля нашого кордону є маленькі держави, наприклад, Словаччина чи Молдова, так, невеликі, але це держави, незалежні, самостійні, соборні. Але неможливо написати підручник навіть України з якоюсь маленькою державою спільний, тому що це неможливо. І, безперечно, від цього ми маємо розуміти, що в кожній державі є свої герої, антигерої. Подекуди ці ем, персони можуть мінятися місцями, що потім називається декомунізація, дерусифікація, деколонізація.
так, так.
Але водночас ми з вами базово стоїмо на тому, що в кожній країні своя історія і свій погляд. В кожній країні свої герої. І жодна інша країна не має права нав'язувати Україні історію, яку нам сприймати, як і ми не маємо права нав'язувати жодній іншій країні. Ну, окрім Росії, очевидно. Ну, це сарказм, бо їхня історія – це абсолютна вигадка. І сьогодні ми говоримо про те, що між країнами, між сусідніми країнами, от подивіться, як нам легко, наприклад, спілкуватися з литовцями чи з чехами, бо у нас немає спільного кордону. Є спільна історія і немає спільного кордону. Е, кожні країни-сусіди мають складну багатошарову історію. І коли ми говоримо, наприклад, про стосунки Польщі та України, то подивіться, у нас з ними є тисячолітня історія не тільки сусідства, але й співпраці. І головне, військової співпраці. Бо перемоги на Грюнвальді, Перемоги на та от сто, сторіч, сто років тому, сто п'ять років тому, як Україна, польська армія зупинила більшовиків під Варшавою, коли Варшава начебто вже буде зайнята. Які прекрасні сторінки історії військової співпраці існують. Безперечно, що існують і трагічні сторінки історії, в яких необхідно розбиратися. І закликами ми нічого не зможемо допомогти, тому що історія, знаєте, нам треба зрозуміти, що історія – це не наука про кухню, яка вирішується на кухні, так, ведеться розмова. Це така сама наука, як і інші науки. І я сьогодні щиро радий, що стосунки між Польщею і Україною за багато років стали краще в історичному розумінні. Тому що відбуваються ексгумації тих загиблих під час Волинської трагедії. І відбувається ексгумація загиблих українців наперед. Ми, ми теж домовилися про це наша країна. Тобто ідуть кроки один до одного, які нас зближають на рівні гуманіта-, гуманітарного процесу. І я сподіваюся, що ці кроки...
Я дякую вам, Олександре. Дякую. Дякую, ми вже перебираємо час. Зараз на зв'язку вже давно на нас очікує прикордонна служба, але я закину вам гачок в наступну нашу розмову і зустріч онлайн чи офлайн. восьмого травня ми святкуємо, не святкуємо, ми вшановуємо пам'ять загиблих у Другій світовій війні. До свята однозначно ще далеко. До речі, деякі люди хиблять і кажуть свято восьмого травня. Бачите, я зараз схибила. Але в чому ідея? Гасло цього дня, от ми почалися, почали говорити з гасел нових Українського інституту пам'яті. Ніколи знову. Але я тут згодна з Петром Андрющенко, керівником Центру вивчення окупації, який каже, як же ніколи знову, якщо зараз знову і знову. І е, це вже не пам'ять, це такий страх визнати, що перемога в минулому не означає миру в майбутньому. І я сподіваюся, що з вас почнеться нове встановлення стандартів. Ми поговоримо на цю тему, чи варто встановлювати ці стандарти, чи варто міняти це гасло. Але у нас уже нові герої. І ці герої стикнулися з отим «ніколи знову», яке посправді виявилося просто порожнім звуком. Я дякую вам. Це буде інша наша складна тема для розмови в ефірі.
Дякую.
Олександр Алфьоров, голова Українського інституту національної пам'яті, був з нами на зв'язку.